Привіт-привіт! Мій звіт в капсулі на осінь. Закриваємо нашу капсулу. Я дов'язала все, що планувала, чому я дуже рада. І хочу з вами поділитися результатами моєї роботи. Першою готовою роботою в цьому спільнику у мене були шкарпетки. Шкарпетки-гольфи із пряжі на кобоху. Ось такі в мене вони вийшли. Дуже мені подобаються вони. Височенькі, так як я й планувала. Осінні кольори. Дійсно, осінь. Перший мій завершена моя робота в цьому спільнику. Далі я в'язала шапочку. Шапку-діагональку, шапку з моєї молодості, юності, дитинства, можна так назвати, шапка-діагональка. В'язала її з пряжі Drops Nord із додаванням бобінної пряжі, в складі якої є альпака, поліамід, додавала цю ниточку. На цю шапку є відео МК, як я в'язала, буде підказка вгорі і буде в кінці відео віконечко, на яке ви можете натиснути і перейти на відео, подивитися, якщо бажаєте зв'язати таку шапочку. Це моя друга робота в цьому СП. Далі в мене зв'язався аксесуар на шию. Ось такий куточок на шию, маніжка в мене вийшла. Ось такий виріб. Якщо комусь цікаво, розповім, як його в'язала. Можливо, хтось захоче теж зв'язати собі такий аксесуар. Я, мабуть, при нагоді, як буде в мене час, обов'язково покажу, як зв'язати, як носити. Є способи носки різні цього аксесуару. Це у мене тут пряжа Drops Nord Mix, теж бежева, із додаванням ось такої пряжі, такої самої, щоб був ансамбль Ось такої ниточки, як комплектик. Третім процесом є мітенки гачком. Зараз я одягну і покажу вам, як вони виглядають у мене на руці. Ось такі мітенки гачком, бабусиним прямокутником зв'язані. Для початківців, хто хоче зв'язати, будь ласка, я буду теж днями робити МК на цю річ. Хто бажає, можете зв'язати прості, зручні у використанні мітенки. Зараз покажу вам і другу. Вони в мене ще не випрані, бо щойно-щойно з-під гачка. Ось такі гарненькі мітенки. Гарненькі. <laughs> Вам подобається, дівчатка, мені дуже. Далі, самою більшою моєю роботою в цьому проєкті був пуловер спицями із пряжі, подарованих Юлею. Подарована ця пряжа Юлією Мілеєвою, яка є організатором цього проєкту, пряжа Alize Angora Gold. Було в мене два моточки, вона мені подарувала, я стала в'язати, бачу, не вистачає на мою задумку. На звичайний джемпер вистачило б, але на подовжений ні. Юля люб'язно мені прислала пряжі ще, і я зв'язала гарну річ. Я вам зараз покажу відео, що в мене вийшло, бо <laughs> цього джемпера в мене вже немає, його взяла донька, і я дуже задоволена, хай вона носить з задоволенням, ми собі зв'яжемо ще. Вийшла дуже стильна, проста базова річ, простий, красивий джемпер із пряжі Alize Angora Gold. Такого є ось меланж, я б назвала його, це не секційна, а меланж. Ну, всі її знають, цю стару добру нашу пряжу. 80% акрилу, 20% вовни. Alize Angora Gold, відтінок 701. Хочу сказати, що цей відтінок знятий з виробництва, то, можливо, ви не знайдете, бо я шукала, я не знайшла. Ось так. Показую, дивіться. Цей виріб на мені.
Все, капсула на осінь закрита. Бажаю всім вдалих результатів у цьому спільнику. Велика вдячність організатору Юлі, вдячність дівчаткам, які разом ми в'язали в цьому спільнику, за підтримку, за коментарі. Було цікаво. На цьому хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому влозі. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.